Ви не повірите, але суп дійсно дуже-дуже смачний, настільки легкий, настільки швидкий, бюджетний, насичений овочами, дуже смачно. І коли будете готувати цей суп, і в той момент, коли добавите засмажку до картоплі, дайте трошки більше поваритися, і тоді починаються відкриватися всі смаки, всі аромати. Це дійсно смачно. Таке враження, що тут навіть м'ясо присутнє, але по факту зовсім м'яса нема. Овочі, засмажка, вода і курячий кубик. Цей суп мені нагадав шкільні мої роки. Такий суп нам давали в школі на обід. Ну, дуже смачненький. Рекомендую, готуйте, смакуйте та будьте здорові! Через 3 хвилини додаю помідори. Я нарізала ось такими дольками. Беріть помідори такі соковиті. Все перемішую, зменшую вогонь до середнього і починаю тушкувати приблизно до 10-12 хвилин. Всі овочі мають поєднатися між собою, віддати всі смаки, аромати. Через 1-2 хвилини додаю рис, приблизно 3-4 столові ложки без верха. Добавляйте краще рис сюди у засмажку. Знаєте чому? Тому що при тушкуванні овочів рис всмоктає всі смаки і рис тоді буде набагато смачніший. А якщо його зразу додати у суп, трошки смак буде зовсім інший. Краще додати сюди рис у засмажку, все протушкувати. Всі смаки між собою поєднаються, рис всмоктає і буде смакота. Через 5 хвилин можна додати спеції за своїм смаком. Солодка паприка, приблизно пів чайної ложки, перець чилі, пів чайної ложки цукру, 1 чайна ложка без верха солі, краще потім досолити. Добавляю всю засмажку, довожу до кипіння і варю до готовності риса, картоплі. Пробую на сіль, перчик. Добавляю